Всім привіт! Знову буде спінінг. Йдемо на нашу річку місцеву половити окуня. Може, сьогодні він буде клювати. Але я впевнений, що щуку точно піймаємо. Як би ми не старалися її відсікти від своїх приманок, вона все одно клюне. Погода весняна, сьогодні йдемо на одну таку, як сказати, на одне перевірене місце, де можуть клювати окуні. Ну що, спробуємо щось піймати. Щось піймати. В першу чергу, як я вже казав, шукаємо окунів. Активних окунів, тому що на цьому місці вони є, але от дуже важко попасти на кльов. Окунець неактивний, плюс вода скаче. То спадала, тепер прибуває, йде мутняк. Зараз Віталій крючок. Гачок Віталію треба дати. Нормальний. Це ж такий.
Ну да, у мене такі були. Були.
Декой, восьмий номер, це під приманки півтора дюйми. Ну, півтора-два.
Ось, отак, отак.
А, ну такі, так.
Були да загули.
О, оце. <laughs> Бачу, у мене такі теж є. Це гарні крючки декой. Є такі тільки трошки більші, третій номер. Під більші приманки. Клюнула щучка. <laughs> Клюнула щучка. Вже недалеко від берега. Ну, зачепилася добре. Іди сюди. Як ви думаєте, з ікрою чи без? З ікрою. Щучка ікряна. Стій, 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 стій. Вимазала мене. Вимазала. Акуратненько відчепим. Відчепим.
Ти дивися, відкрий рота. Стій, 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 стій. Давай. Поплила. Ух, водичка яка холодна. Ось так. Знову окунева приманка дає мені щучку.
Хочу вам нагадати, що в магазинах Ібіс триває новорічна акція. Знижки до тридцяти відсотків на різний товар. Щоб ознайомитися з акцією, я залишив посилання в першому закріпленому коментарі. Акція діє до п'ятнадцятого січня, тому хто ще щось собі не придбав або хоче придбати, або хоче комусь щось подарувати, то переходьте і скористайтеся цією можливістю.
Вночі був дощ такий проливний, нормальний. І от вода стала мутною в річці. Дуже мутною. До цього була чистіша. Риболовлю ми починаємо з окуневого місця. Але одна щука вже клюнула, я думаю, можуть бути іще клювання щуки.
Ти який грузок поставив всім вже?
Да. Я тільки закинув, на дно поклав, і воно вже сидить.
О, чи щука гнала там.
Дивіться. Закинув, хотів робити проводку, і щось, і щось підібрало мою, мою приманку з-під самого, під самої трави, під, під берегом. Та ні, щука точно, і щучка, я думаю, така щучка непогана буде.
П'ять сім. Забагрив.
Може, що забагрилася? Диви, не спливає.
Ну, забагрив.
Ні, не забагрилася щука.
Добре, щука.
Добре.
Берем. Що, помагати пану?
Ну, якщо можна, то візьми, щоб я
Не вимазалась. Ага,
акуратненько її беру.
на. Я загруз.
Ти вимазався, ні?
Ладно, я подивився.
Ще одна щучка. Без клювання, просто повисає.
Тебе крючки на такі на полтора дюйма є, да?
Берем.
Беремо і відпускаємо щуку. Ну це така може навіть сантиметрів сорок вісім п'ятдесят. Є п'ятдесят. Ну, заміряти не будемо. У мене таке саме, дивись. Оце дві щуки піймав на таку приманку. Select Snack. Півтора дюйми. Сьогодні вона працює. Я, правда, інші ще не пробував.
Ну, тут уже немає нічого.
Оце прийшли на ямку і швидко клюнула риба. Що це таке? Дивись. Дивись, що робить. Не знаю. Знаєш, таке відчуття, наче щука. Спочатку клюнув окунь, було клювання окуня, а потім щось цього окуня схватило. Ну, щука. І, і таке, такий супротив. Щуку я вже бачу.
Мабуть, щука?
Да. Щука добра. Окунець?
Насненька.
Кудись у кущі завело.
Так?
Все завело. Щука кілограма два.
Так як мало.
Не знаю. А Віталія окунець клюнув. На сника. А я там кидав, на сника не було.
Ой, не на смека, а на смека.
А
Не на смека, а на смека ні?
я на сника ловлю. Щука завела. О, пішла, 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 пішла.
Вона забагрилась, може, не знаю.
Там вже із паличкою якоюсь.
Якщо мені роздіватися?
Да, не роздіватися.
А може ти там би туди, а, так туди не заведе.
Я спробую так у воду зайти трохи.
Камера. Так, так. Так, я туди не дойти.
Отак зайду сюди далі. Підбагрилася вона за спину Віталій.
Ага.
Знову ж таки, офсетний гачок. Ну було клювання. Може вона промахнулася. І щучка диви яка. Глянь. Зараз буде великий ривок.
Я вже нічого, я думаю, не буде, вона все навтішала.
Ладно, точно.
Дивися, яка двушка.
Для тої річки така все. Яка була.
Дивись, яка. Реально двушка. Це так.
Я ті приманки ставив, я на що кидав, на хрена.
Відкриємо. Ну реально тут два кілограма. За спину.
Ну, два, чуть не грам.
Та є кантер, не хочу мучить. Мені ж яка різниця, все одно.
Це відео знімаю, що там мене там річки катав.
Що ти кажеш?
От і відео.
Отака рибка. Давай відпустимо її. Не знаю, як воно так виходить, що... Удар був?
Окуня було.
О, Віталія знову удар окуня. І на джавіка. Так що я розказував. Я не зрозумів, що, що це було. Було чітко клювання, я підсікаю, якась, ну, така невеличка рибка була, а потім як попре. І оце така щучка на двушечку. Зміню зараз вагу. Поставлю шість грамів. Покидаю саму ямку, де там може бути окунь. І приманку поставлю джавіка. Такого. Трошки в сторону відійшов від щук. Тут у Віталія два клювання окуня було. О, це не окунь, це якась паличка на дні.
Не відкусила, але щука була. Була щука. Клювання таке
Конечно, заснимаю.
ледь-ледь, ледь-ледь на черв'ячка. Це вже четверте клювання у мене тут. І всі щучі. Ну, щучка від... зійшла у мене.
Подержав?
Да, потримав трошки, секунду. А клювання таке, знаєш, єле-єле. Торкнуло, наче ото окунь. Ну, коли підсік, то явно не окунь. Великий для окуня. Тут зібралося щуки більше, ніж окуня. Ну і плюс і окунь пасивний. Кажуть, коли риба з ікрою ще не віднерестилася, то вона, ну, дуже погано клює. О, зачеп був. Одночасно тягнемо. Тебе хто, Віталій, окунь?
Я не знаю. Если окунь, то окунь даже не то.
Одночасно. І я тягну рибину, і Віталій тягне.
О, дуже і окунь. Окунь.
Окунь у Віталія. Ну, а в мене щука. А, все. Ні, не зійшла. Чи зійшла? Знову кудись завела в корчаку. Незрозуміло, вона там чи не там. Наче й там, а наче й не там.
Що, завела?
Завела.
Так вона там?
Не знаю, не, не, не рухається нічого. Така щука була. Може, і залікова. Я думаю, що риба зійшла і гачок зачепився в коряжнику. І тому нічого я вже з цього не візьму, а приманку відірву. Да, там коряга, риба не рухається, її там немає. Буду відривати. Воно якось, коли я тягнув, то
Ще один клюнув.
і ще окунь. Третього вже тягне. О, це вже третій окунь у його. Давай. Кину до тих.
Волну туди.
Ну вони без ікри, я дивлюся, це самці.
Угу.
Якісь, не знаю, чому не самки. Ой. Дивіться, поки я ловив щук, Віталій витягує окунів. Три. І ще клювання були. Це вже не риба. З одного місця в мене було чотири клювання, дві щуки я витягнув. Одна зійшла вже недалеко від берега, але я так і не побачив її розмір. І одна зійшла на перших секундах виважування. Ще одне клювання було трошки в стороні, кілька метрів вліво. П'ять клювань, три щуки. І це десь за, ну може за годину чи менше. Буває ж таке, буває. Вихід щуки, роздача, приманки малесенькі, темного кольору, проводка джиг-ріг. Волочиш приманку по дну, паузи і, і щука клює. О, треба йти допомагати. Стій. Та йошкін ти кот.
Серйозно відео серйозно. Така гіперактивна.
Пливи.
Пішла. Трошки ми там половили щучку з окунем. Ну, хто, хто кого ловив. Віталій окунів, я щучок. Потім вирішили прогулятись далі по інших місцях.
Е, добрий день. Ви не метата?
Перевірить, що робить щука і окунь
Ой, є. Є.
в інших місцях. Ну так. Трошки вже почали її підмерзати, якщо стоїш на одному місці довго. Там, де у нас була роздача, можна так півдня стояти, ловити рибу, міняти приманки, проводку і вагу грузка, і щось буде ловитись. Але ми ж так не любимо, щоб довго вистаювати. Та й холодно ще стоять на одному місці. Сонце заховається, вже мерзнеш трошки. Тому пройдемося ще по річці, перевіримо інші місця. Не думаю, що десь буде така роздача. Може, щось десь і клюне, але реально особо клювань багато не буде. Та нам може і не треба, ми і так піймали. Ну, як кажуть, перевірити місця потрібно. Кого цікавлять снасті, я маю на увазі вудлища чи шнур, яким я ловлю, приманки, все це є в описі під відео. А сонечко присвітило, так і потепліло.
Ха хаба. Маленька хаба.
чотири грами так по дну волочиться волоком.
А, сім так, наверное, буде. І собирать мул. Що лучше.
Це остання наша точка.
Вітаю.
Перевіряємо її, да підемо додому. Закінчуємо ми сьогоднішню риболовлю. Я щось рахував, рахував, скільки було клювань. У мене точно було п'ять. Три я піймав, дві зійшло. У Віталія три окуня і, а, щука четверта рибина. І було ще кілька, холо... та не кілька, аж може до п'яти клювань окуня холостих. У мене чомусь окунь сьогодні не клював, не знаю чому. Приманка окунева, може вага грузка якось впливала. Ну, все одно, ми сьогодні нормально половили. Це була роздача. Якщо вам не важко, підпишіться на канал, поставте лайк. Дякую за перегляд. До зустрічі.